Не загадуйте нічого, не питайте нічого, нехай вам карти розкажуть самі, що ви маєте почути зараз. Бумеранг прилетить всім. Всім, хто мішав вам. Всім, хто заважав, можливо, у вас хтось украв гроші, можливо, на когось ви потратили, комусь дали в борг, а людина не віддає. Не, не треба, не чекайте. Всім все прилетить. Ангел-охоронець з вами. Він на вас вдіває корону, відкриває для вас шляхи. Не думайте про те, що ви комусь допомогли, зробили, а людина це не поцінувала. От зараз вищі сили прям прийшла вам про це сказати. Всі все бачать, всі отримують по заслугам. Ви йдете вгору. Ви зараз підете вгору, ви зараз отримуєте заслужену винагороду, ви будете розцвітати, а людині прилетить бумеранг за те, що вам було зроблено. Хтось з вами боровся, проти вас боровся, можливо, навіть в вашій сім'ї. Але нічого не вийде. Ви будете відчувати себе скоро як риба в воді, ви себе знайдете, ви зрозумієте, що вам робити. І ви, можливо, побачите оцю, цей бумеранг та оцю справедливість, і це вас окрилить рухатись далі. Ось так. Ну, а хто тут робив якісь нехороші діла, гроші десь ваші тут забирав, вам вернуться гроші в тридцять разів більше, а людина втратить все. Ну, така от е, справедливість, да, ось такий от е, бумеранг від Всесвіту прилетить, заслужений. Всім по заслугам буде. Хай так і буде.